Заповісти чи подарувати майно, що ж краще? Всіх вітаю. Зараз проговоримо саме це питання, і, на мій погляд, воно являє собою дуже актуальність на сьогоднішній день. Так ось, заповіт. Переваги. Майно залишається у власності до смерті. Ви можете змінювати або скасовувати заповіт у будь-який момент. Зручно, якщо хочете зберегти контроль над майном усе життя. Недоліки. Спадкоємці отримують майно лише після смерті через процедуру спадкування 6 місяців. Нагадую, я в своїх минулих відео про це зазначав. Є ризики також, що заповіт можуть оскаржити. Діти, чоловік, дружина, батьки мають право на обов'язкову частку, навіть якщо їх не згадали в заповіті. Що стосується дарування. Переваги. Майно переходить одразу після підписання договору, без очікування. Дарчий не може оскаржити після смерті дарувальника, як правило. Спрощує передачу майна за життя. Недоліки. Ви втрачаєте право власності одразу. Якщо обдарований змінить ставлення або ситуація зміниться, повернути майно складно. Дарування може також бути скасовано лише у виняткових випадках. Якщо обдарований не є близьким родичем, потрібно сплачувати податок. Він складає цілих 5% плюс військовий збір. Так що, якщо у вас виникнуть питання стосовно дарування або заповіту, звертайтесь в особисті або за номером телефону. Юридична компанія «Тарасенко та партнери» допоможе вам у будь-якій ситуації. Пам'ятайте про це.